Щеночками. Вот. Семь из них, к сожалению, погибли. Ее отравили, поэтому мы вовремя ее забрали, сразу доставили в клинику.
Кількість безпритульних собак у Черкасах останнім часом збільшилася, говорить Сергій Залізняк.
Люди є їдуть, які їдуть звідси. Бувають такі ситуації, що навіть лишають прив'язаних собак на подвір'ї і без доступу лишаються.
Частина тварин потрапляє до міського притулку. Зараз тут 170 таких собак, розповідає начальник дільниці по роботі з тваринами Черкаської служби чистоти Андрій Ткаченко. Ось цю собаку забрали з вулиці, де вона блукала довгий час. Аби нині не мерзла, пошили їй светр.
Давали пости, то що загубилась собака, але ніхто не відгукнувся.
Якщо ви помітили безпритульну собаку та не можете допомогти їй самостійно, звертайтесь до Черкаської служби чистоти або ж зооволонтерів. Та передусім Сергій Залізняк просить не позбуватися своїх домашніх тварин.
Це тил прикритий, вона ніколи не зрадить вас.
Ольга Масканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Поранене оленятко.
Від ранкових обстрілів окупантів у Бахмуті загинули двоє жителів. Аптечки, тепловізори та мікроавтобус передали волонтери військовим, які боронять Донеччину. Переселенець Бахмута мріє стати актором. Юнак займається у кіношколі в Одесі.
Сьогодні вдень російські окупанти з артилерії відкрили вогонь по Бахмуту. Дві людини загинуло, серед них неповнолітній хлопець. Про це повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ще четверо місцевих жителів отримали поранення. Обстрілами пошкоджено аптеку. В Бахмутській громаді досі залишається близько 6,5 тисяч жителів.
Люди з різних причин залишаються в громаді. Хтось не може залишити своїх літніх батьків, які на відріз відмовляються залишити своє майно. Хтось просто боїться, знаєте, на пенсію, гадає, що він не зможе вижити за межами, не в себе вдома. Гуманітарна допомога завозиться, звісно, що вода завозиться. Знаєте, що в нас в місті немає води, немає світла вже тривалий час, вже 5 місяців, можна сказати. Допомагають дуже волонтери, які вже знають, де в нас люди базуються.